Зброю і прорахунки командування. Вони були зречені на загибель двома тоталітарними режимами.
Когда уже наши войска освободили, скажем, район Калача, да, то там самый крупный лагерь был в хуторе Вертячем. Вот у нас даже есть книжка «Зверства фашистов», и там то, что они увидели там в этом Вертячем, вот это самый ближайший лагерь. Действительно, он мог быть отвезен быть и туда, и потом отправлен дальше.
Моя свобода, воля золотая, ты птицей улетела навсегда. Взяла б меня с собою, улетая, зачем я сразу не погиб тогда? Не передать, не высказать всей боли. Свобода невозвратная моя, я разве знал на воле цену воли? Узнал в неволе цену воли я.
Відповіді на всі наші запитання ми знайдемо тільки в Німеччині, і ми вирушаємо туди. В роки нацистської диктатури в Німеччині було побудовано цілу систему різноманітних таборів і концтаборів, що павутинням оплутала Європу і окуповані території Радянського Союзу. Радянські військовополонені постійно утримувалися в 57 системах таборів на території Німеччини, Польщі, України, Білорусі, Росії, Литви. Згідно шифру табору, можна дізнатися його колишнє місце знаходження. Шталаг Бадхорн 6С знаходився у північно-західній частині Німеччини, в окрузі Емсланд. Емсланд у перекладі з німецької означає «земля Емса», по назві ріки, що тече майже крізь увесь округ, що входить у склад землі Нижньої Саксонії.
Контраст такой, что в таком прекрасном месте, как Нижняя Саксония, просто рай земной, столько были этих сталаг, столько это было лагерей для военнопленных, до сотни тысяч наших военнопленных были в этих лагерях. И если я нашла, допустим, мне так, как говорится, Господь дал увидеть и найти письма из сталага французов, допустим, то никогда я не увидела ни одного письма русского из сталага домой. Неужели они не писали? Да писали, конечно. Или они боялись писать, потому что Сталин сказал, что у нас нет военнопленных, а есть предатели. И их имена стерли, забытые, забытые и, как говорится, проклятые.
Звичайно, дуже складно розпочинати пошуки через такий великий проміжок часу, коли змінився вигляд деяких сіл, коли на місці колишніх таборів рідше музеї, але частіше господарські приміщення, коли свідків подій залишилося мало, а мовний бар'єр дає про себе знати. Цієї передачі могло б і не бути, якби не допомога наших добрих друзів у Волгограді та Німеччині.
Судьба меня познакомила с вами, Зоя, и вы мне когда рассказали эту историю этого молодого такого парня, вашего родственника Александра, который, господи, ему 23 не было, когда он попал под Сталинградом в этом страшном бою, попал в плен, 23 лет не было, такой русский парень деревенский, орловский. Он попал в плен, и что дальше с ним было? И вот вы мне все прислали, я все распутывала тут эту ниточку. Я поехала на это кладбище, где он должен лежать. Я поехала в то место, на этот лагерь Сталаг, где он был. И так у меня еще возник такой импульс заниматься людьми и историей Сталага.
З 15 таборів округа Емсланд лише Естервеген було перетворено на музей. В його стінах і на відкритій території, де колись знаходилися бараки, перед очима відвідувачів постає трагічна історія доль 100 тисяч військовополонених в Емсланді, як радянських, так і представників інших окупованих країн Європи.
Die Nationalsozialisten haben Gefangenenlager eingerichtet, um politische Gegner in diesen Lagern unterzubringen.
Национал-социалисты создали эти лагеря, чтобы содержать здесь политических противников, оппозиционеров в годы национал-социалистической диктатуры.
Ich habe eben davon gesprochen, dass zunächst einmal Konzentrationslager für politische Gegner entstanden. 1939 wurden 9 der insgesamt 15 Lager im Emsland von der Wehrmacht übernommen und dort wurden Kriegsgefangenenlager eingerichtet.
Как я ранее сказал, изначально здесь были созданы концентрационные лагеря. В 1939 году вермахт перенимает или берет в свое управление 9 из 15 лагерей на территории Эмсланда, скажем так, под свое руководство. И уже в этих лагерях были созданы так называемые лагеря для военнопленных.
Hier entstand das Stalag 6b Neufersen und das Stalag 6c Bad Horn. Und beide Stalags hatten mehrere Zweiglager. Also es waren insgesamt 9 Lager, in denen ab 1939 Kriegsgefangene untergebracht wurden.
И таким образом создаются два шталага. Шталаг 6B это Neufersen и Шталаг 6C Bad Horn. Но каждый из этих шталагов имел так называемые дополнительные лагеря или подчиненные лагеря, которые находились тоже на этой территории. И вот в сумме они составляют вот этих 9 лагерей, где находились советские, например, пленные.
Таким чином ми дізналися, що позначка про Бад Хорн означає, що в'язень, якому надали порядковий номер 50846, міг знаходитися у будь-якому з цих 9 таборів на території Емсленда. Більш точні дані може надати друга сторона картки, але, на жаль, вона не виставлена на сайті. Але чи співпадають строки з часом потрапляння у полон? Когда же впервые попали советские военнопленные в эту систему лагерей?
Wann wurden zum ersten Mal die sowjetischen Kriegsgefangenen hier eingeliefert?
Bereits im Juli 1941. Eigentlich waren die Lager im Emsland nicht für die Aufnahme von sowjetischen Kriegsgefangenen vorgesehen, aber als zum Beispiel der Stalag 326 in der Senne völlig überbelegt war, wurden von dort auch in großer Zahl sowjetische Kriegsgefangene ins Emsland überführt und waren dann von Juli 1941 bis Kriegsende 1945 in mehreren dieser Lager untergebracht.
Уже в июле 1941 года прибыли сюда впервые советские военнопленные. Причиной этому было то, что, например, лагерь для советских военнопленных 326, шталаг 326 в Зене, он был полностью переполнен советскими военнопленными, и, соответственно, необходимо было их, скажем так, куда-то перенаправить. Их перенаправили сюда, на территорию Эмсланда. И вот с июля 1941 года по 1945 год здесь находились советские военнопленные.
І лише тільки в меморіальному комплексі Естервеген відкрився факт, який вражає своєю незламною жорстокістю. Виявляється, картки обліку всіх військовополонених з округа Емсланд були зібрані союзниками і передані радянській стороні ще в 1945 році. Документи з інших регіонів також надходили в архів Подольська в цей час. Вистачило б і 2 років, щоб систематизувати ці картки і нарешті сказати мільйонам родин правду, що ваш чоловік, син, брат не пропав безвісті, а помер в полоні і похований в німецькій чи польській землі. Якщо режим Гітлера прирікав радянських військовополонених на загибель, то сталінський режим намагався стерти навіть пам'ять про них. Саме Сталіну приписують слова «У нас нет пленных, а есть предатели». Але справжні зрадники, ті, хто погодився співпрацювати з нацистами, жили в чудових умовах і не вмирали десятками на день від голоду, холоду, хвороб на торф'яних розробках, на шахтах і в рудниках. Сучасні німецькі історики говорять про те, що за роки війни в нацистських таборах загинуло до 2 мільйонів радянських військовополонених. Вони не стали зрадниками.
Наші пошуки добігають кінця. Ми в Бадхорні, сортировочному таборі, звідки радянських військовополонених, що прибували з пересильних таборів до лагів, відправляли далі. Зараз тут мальовниче селище, і від тих страшних часів залишилося небагато. В Бадхорні немає і не було цвинтаря радянських військовополонених. І дізнатися правду нам допомогла одна випадкова зустріч. Коли місцеві жителі побачили, що ми знімаємо програму, вони порекомендували нам звернутися до місцевого історика пана Кронермаєра.
Die wurden in den ersten Kriegsjahren, wurden die russischen Gefangenen, die starben, nach Dahlem gebracht.
Die erste.
Aus allen Lagern, aus allen Lagern, Wurden nach Dahlem gebracht.
Ach so.
Und dann war der Deutsche, der wurde ja schwächer, <clears throat> konnte nicht mehr so viel, hatte kein Benzin, hatte keine anderen Möglichkeiten. Und dann wurden die bei den einzelnen Lagern beerdigt, in Alexisdorf, in Dahlem, also in Wietmarschen, in Hesepe und so weiter.
Первые годы действительно всех свозили в Далум. Вот это огромное кладбище, всех свозили первые годы в Далум. А потом немцы стали экономить бензин. И в целях экономии они начали уже хоронить там, где по месту, как говорится, там, где ты сидел. А первые годы действительно Далум свозили все в Далум.
А можно узнать хотя бы примерно до какого периода? Или это в каждом лагере по-разному было? То есть, чтобы определить.
Bis wann? Sie haben gesagt, erste Jahre habe alles nach Dalum mitgebracht. Bis wann?
Richtig, ja.
Bis welche Jahr ungefähr?
Das weiß ich nicht. Oder ich nicht.
Вот это вы не сказали?
Ich kann nur ungefähr so über den Daumen.
Да, ungefähr, ja.
Dann war das, das wird gewesen sein bis 43, Ende 43.
Конец 1943 года.
Значит, Саша в Далуме.
Да.
Насправді у Саші не було шансів вижити в полоні. Мова йде про випадок, який стався задовго до війни, коли він, ще підліток, в страшному 1933 році намагався добути харчі для великої родини, щоб врятувати малих, в першу чергу Настю, від голоду.
Мне рассказывал старший брат Петя. Вот, он, этот с 26-го, а этот 19-го года, они вместе росли, вместе ходили на рыбалку. Вот однажды они пошли на рыбалку куда-то там далеко, их застал дождь. Вот, они промокли до нитки. Оттуда с рыбалки вернулись, у Саши поднялась температура. И он В общем, воспаление у него было легких. Причем в тяжелой форме. Он долго, вот, в течение всего года лечился. В общем, даже был безнадежный. Ну, все-таки выкарабкался.
Сашине здоров'я, що було підірване в 13-річному віці, ніколи повністю не відновилося. Через 10 років в холодному кліматі північної Німеччини пневмонія повернулася. Всього в полоні боєць Олександр Гудаєв прожив 9 місяців і 10 днів. Похований на цвинтарі Далума. Моя бабуся Настя все своє життя розшукувала брата. Але вона померла за півроку до того, як ми дізналися про Бад Хорн та Далум. І так сталося, що зі всієї великої родини Гудаєвих я перша, хто зміг відвідати цей цвинтар. Тут упокоїлось до 18 тисяч радянських військовополонених, але мені чомусь здається, що наш Саша лежить саме тут.
И его похоронили в белой роще на краю, что у Сашиной могилы три березоньки растут, набирая голос, силы, соловьи все пели тут.
Это просто судьба, злая доля и мука. Это просто война, что мальчишку нашла. Это просто война.